Нерадісна подія зібрала учнів міської гімназії на подвір'ї учбового закладу. Під звуки державного гімну України на приміщенні урочисто відкрили меморіальну дошку коростенцю, учню колишньої загальноосвітньої школи номер чотири, старшому лейтенанту Сергію Романчуку. Боєць-доброволець тридцятої Новоград-Волинської окремої механізованої бригади загинув дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року під селищем Логвінове Донецької області. А двадцять шостого березня героя поховали в Коростені. Він загинув за нас, за Україну, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Непрості години ми з вами переживаємо в нашій державі. Іде неоголошена війна. В всіх куточках нашої держави ми відчуваємо все, що сталося, і наші воїни, наші герої відстають незалежність нашої держави. Не виключення, а може правило, є і наше місто. І сьогодні більше трьох сотень наших коростенців знаходяться на сході нашої держави, де захищають честь і незалежність України. Самі кращі, на жаль, не вернулися із цієї війни. Ми з вами похоронили Петренка Василя Васильовича в нашому місті. І наступне це був Сергій Михайлович, якого ми сьогодні чествуємо і відкриваємо меморіальну дошку.
До меморіальної дошки присутні поклали квіти, тим самим вшанували пам'ять про Сергія Романчука і всіх, хто загинув в ході антитерористичної операції на сході України. На церемонії відкриття меморіальної дошки були присутні близькі та родичі, друзі і однокласники. Меморіальна дошка – це не просто шмат граніту, а живе нагадування про нашого героя та друга, життя якого пройшло недаремно, наголосив однокласник Сергія Романчука Владислав Ковальчук.
Про Сергія можна довго розповідати. Був чудовий час, коли навчалися в школі з першого класу, як на перший дзвоник ходили. Разом займалися баскетболом, разом вступали до військового училища. Можна довго про нього розповідати. Але я хочу розказати, як у березні місяці, коли пішла окупація Криму, а Сергій кадровий військовий, він прийшов до військкомату сам, добровільно. Ви творці нової України. Пам'ятайте таких, як Сергій Михайлович Романчук, який віддав життя за те, щоб у вас була можливість будувати цю державу.
Теплими і добрими спогадами про Сергія поділився його вчитель Сергій Козак. Найважче, здавалося, було вимовити слова «Сергій був». Він ніколи не боявся брати на себе відповідальність, товариші цінували Сергія Романчука за сміливість та рішучість. Таким він був і у школі, згадують вчителі. Освячення меморіальної дошки провів священник Віталій.
В Євангелії Есть такие слова. Господь говорит: нет больше той любви, если кто положит душу свою за други своя. Говорят, что герои не умирают. Это правда, но не только герои не умирают, не умирают сыновья у матерей и отцов, потому что они живут в сердцах. Не умирают отцы и матери, потому что они живут в сердцах и душах своих детей. Не умирают близкие родные, не умирают друзья. И вот Сергей, он жив. Пока мы помним его, пока он живет в наших сердцах и в наших душах, он будет жить. Поэтому дай Бог ему вечную память.
Меморіальна дошка на приміщенні буде нагадувати всім поколінням учнів міської гімназії про героїчний вчинок Сергія Романчука. А пам'ять про героя України назавжди залишиться в серцях людей.